26 липня, п'ятниця. Як дізнатися, що Біблія – Слово Боже? Біблія приходить до людей як Слово Боже. У кожній своїй частині вона говорить з людьми від імені Бога і на підставі Його авторитету. Але як люди, які не знають Бога, дізнаються, що це Слово Боже? Цим питанням задаються тисячі людей. Вони запитують, де доказ, де свідчення того, що це Слово Боже? Якщо це Слово Боже, де можна знайти докази того, що воно таке? Де ми повинні очікувати знайти такі докази? Чи є хтось більш обізнаний, ніж Бог, або більш авторитетний, ніж Він? У кого ми можемо запитати? Звичайно, ні, бо ким би не був Бог, не може бути вищого авторитету, не може бути нікого, хто володів би більшим знанням. Припустимо, ми запитаємо Бога, чи є це Його словом, і припустимо, що Він скаже нам такі слова: «Біблія – моє слово». Ми, відповідно, отримаємо Його слово, але ми вже маємо Його слово раніше, тож навіть тоді ми не матимемо більше доказів, аніж маємо їх зараз. І докази ані трохи не відрізнятимуться, бо це будуть ті ж самі докази Його слова, а це, як ми сказали вище, ми вже мали раніше. Слово Боже несе в собі доказ того, що воно є Слово Боже, інакше й бути не може. Якби Бог ніколи не промовляв жодного слова до людського роду, а сьогодні послав би звістку всім людям одразу і їхніми рідними мовами, то це слово, будучи Словом Божим, повинно було би саме по собі нести доказ того, що воно є Словом Божим. Бо люди не могли би спитати ні в кого іншого, бо немає іншої людини, чиє знання чи авторитет дорівнювали б Богові. Маючи в собі доказ того, що це Слово Боже, всі люди могли б отримати цей доказ, прийнявши його як Слово Боже. Кожен, хто робив це, знав, що це Слово Боже, бо така людина мала б доказ у самому Слові, а прийнявши його і в самому собі. Саме таку позицію займає Біблія по відношенню до людей цього світу. Тому й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не як Слово людське, але як правдиво, то є Слово Боже, що й діє в вас віруючих. 1 Солунян 2:13, Діяння апостолів 17:1-2. І знову, але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в дім та в вас, що минається темрява, і світло правдиве вже світить. 1 Івана 2:8. І ще, наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче хто волю чинити його, то й довідується про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого, кажу я. Івана 7:16, 17.
Таким чином, той, хто приймає Слово, приймає його як Слово Боже. Той, хто не приймає Слово, не може мати докази. Відкидаючи Слово, він відкидає докази, бо докази знаходяться в Слові. Щоб зробити це ще яснішим, якщо це можливо, особливо для тих, хто сумнівається, що Біблія – Слово Боже, ми можемо для прикладу припустити, що це не так, і що Бог Біблії не Бог, і що Бог Біблії не істинний Бог. Тоді припустимо, що ми знайдемо істинного Бога і запитаємо Його, і припустимо, що Він скаже: це не Слово Боже, тоді у нас буде тільки Його Слово, і єдиний спосіб дізнатися, що ця відповідь істинна, це повірити їй, прийняти її як Слово Боже. Таким чином, єдиний спосіб, яким будь-яка людина може бути впевненою, що Біблія не є Словом Божим, це Слово Боже. І навіть якщо б у них було Слово Боже з цього приводу, єдиним способом переконатися в цьому, єдиним доказом, який вони могли б мати, була б віра в це Слово. Тому Слово Боже несе в собі доказ того, що воно є Слово Боже, і кожна душа, яка прийме його таким, яким воно є, отримає доказ. Докази будуть очевидні для того, хто вірить Слову. Готуйтеся до зустрічі з Христом і щодня досліджуйте Слово Боже.